Вихованці Палацу культури Рівненської АЕС не перестають тішити та дивувати своїми талантами. Учасники трьох гуртків за напрямом образотворче мистецтво презентували свої роботи на черговій мистецькій виставці, яка щомісяця проходить в арт-галереї творчого закладу.
Ця наша виставка – це є результат праці зимового сезону, це якби підведення підсумків і старань наших учнів. Тут представлені наші малюнки, і, зокрема, і мого гуртка, і тут представлені роботи в різних техніках.
Діти люблять долучатися до виставок, і новорічні виставки – це особлива тематика, особливе натхнення в дітей, радість і емоції переповнюють. І ви можете це побачити в роботах дитячих.
На виставці представлені різноманітні художні роботи. Кожна має свій особливий стиль та зміст. Діти кажуть, що із задоволенням відвідують гуртки образотворчого мистецтва та дізнаються багато нового і корисного.
Мені дуже подобається ходити на цей гурток, тому що тут ми робимо багато цікавого.
Особливу увагу на виставці привертають 3D-фігури, виготовлені в техніці паперкрафт. Моделювання паперових виробів до вподоби юним майстрам. Це захоплюючий та цікавий процес, розповідають діти.
Я зробила для виставки ведмедика, у нього рухаються руки. Мені подобається робити з паперкрафту котів і драконів.
Юні митці впевнені, що такі заняття творчістю допоможуть їм відкрити нові можливості.
Мені подобається мистецтво та займатися творчістю. Та планую стати відомою і талановитою художницею.
Керівники гуртків охоче підтримують своїх вихованців, допомагають їм розкривати свій творчий потенціал та індивідуальність у втіленні найсміливіших ідей.
Я намагаюся зацікавлювати дітей різноманітними техніками, намагаюся зацікавити творчістю.
Мистецтво – це і є та частина нашого життя, до якого треба долучатися і підтримувати наших дітей.
Гуртківці Палацу культури РАЕС є активними учасниками різних творчих конкурсів, адже вони охоче прагнуть вдосконалювати свої навички та збагачувати досвід в обраному напрямі мистецтва. Творчість – це універсальний інструмент, який підтримує гармонійний розвиток особистості. Через мистецтво діти розвивають свою уяву та креативність, а також формують необхідні навички.
Діти в процесі творчості об'єднуються між собою, і це дуже приємно спостерігати, як діти рідняться між собою, діляться щоденними переживаннями, емоціями.
Це допомагає діткам відволіктися в даний час від тривожних думок і піднімає їм настрій.
Крістіна Хлонь, Павло Жих, УІТЗГ РАЕС.